Дівчата, всім привіт! Хочемо вам сьогодні поближче показати нашу новинку. Сумочка виконана з натуральної шкіри, дуже якісна, дуже стильна. Сумка середнього розміру, але дуже містка і при цьому дуже легенька. Дуже якісна фурнітура, сумочка йде з такими двома ручками. Є також окремо ремінь, щоб носити сумочку на плече, його можна знімати. Ззовні, з іншого боку, є кишенька на блискавці для швидкого доступу, що дуже зручно. Сумочка йде на одне велике відділення, застібається на блискавці. Всередині також є кишеня-перегородка на блискавці, маленькі кишеньки, ще потаємна кишеня на блискавці. Дуже якісний підклад, дуже гарна, дуже стильна сумочка. В наявності дуже багато кольорів, можна підібрати на будь-який смак, під будь-який образ. Тож поспішіть, переходьте за посиланням, залишайте заявки на сайті. На сайті діють дуже цікаві акції, наші менеджери допоможуть вам у виборі.